Мамо, у нас тут така бойна. Двох хлопців заживо спалили, так із міномета стріляли за кілометр. Їх цілий кілометр їх обстрілювали.
Такі жахаючі історії чують чи не щодня пані Віра від свого сина, що воює на сході. Дух перехоплює, серце щемить, щодня прокидається з думкою, чи живий її єдиний хлопчик, і молиться. Все, що залишається пані Ірині, жити в здогадках, адже її син нічого не розповідає.
Не може нам просто казати, де він є. Ми вже не можемо терпіти, то є наші діти, ті їдуть сюди, своїх дітей вивозять, а наших відправили там за них воювати.
Та чого там то Луганське не оставляється, або що?
Душа розривається, тому що сина виростили, щоб захищав нас, а не них. Мамо, я тобі нічого не можу сказати, нічого тобі не можу. Їм або заборонено, або я не знаю що. І він навіть не каже, питаю, де, хоч приблизно де. Він каже, я нічого ти не скажу, бо я не можу.
4 місяці тому пішов Андрій на схід захищати вітчизну. Все, що знає мати, її син живий, де він, як там, чи ситий, чи не хворіє, жодної відповіді на її запитання. Хлопець-контрактник відправився виконувати обов'язок перед державою ще 17 березня і досі не повернувся, а обіцяли, що через місяць максимум два відбудеться ротація військ.
Ці вже пограничники були вдома, їх попустили по 10 днів, а наші людей, синів чогось не пускають.
Така ж ситуація з братом пана Івана.
Вони не можуть перекрити цей, як то, кордон чи що. Не можуть. Пускають і пускають тих чеченців, чи кого вони там пускають. Та то вже просто емоції, розумієте, я вам кажу. Це просто все вже надоїло. Ніхто нічого не знає, всі щось гадають.
І інші батьки не знають, що думати. Хлопці хоч і телефонують, та не розповідають нічого. А тут ще й таке – троє загиблих. Де наші діти? Чому не відбувається ротація? Ці питання турбують наляканих родичів. Отримати відповіді на болючі питання прийшли в Ужгород під стіни військової частини. Між тим розповідають журналістам і про ті умови, в яких нині доводиться перебувати військовим України. Без жилетів, без шоломів, а подекуди і без патронів.
Ні бронежилетів, ні касок, нічого не мають.
Минуло більше години. Врешті до стурбованих солдатських родичів вийшов заступник командира окремої гірської піхотної бригади Євген Бондар.
Ми хочемо єдине, що знати, наші діти там 4 місяці. Я хочу, я самотня жінка, я не одна така тут. Нас багато, що вдома самі, без дітей, кожну минуту, кожну секунду. Я плачу про те, щоб моя дитина жива і здорова прийшла.
Рішення про те, щоб їх забрати звідси, повірте мені, приймає не бригада. Якби це було в нашій силі і в моїй волі, я б їх вже сьогодні би забрав би і замінив би.
Скажіть, до кого звернутися, ми поїдемо всі туди. До кого? Якщо
Це рішення приймає вище керівництво. Є оперативне командування «Північ», яке туди відправляє, є сухопутні війська, є Міністерство оборони. Ну не командування бригади приймають такі рішення. Повірте мені, в нас в бригаді зараз немає.
Як нема? Так державна діти мають померти за луганчан.
Відкрита, росіяни їдуть.
Чому зараз не введуть срочно воєнний стан в двох областях?
Не зроблять срочну мобілізацію тих людей, які у нас є в резерві.
Таке саме питання я би теж задав би. Але повірте, це не в компетенції бригади.
Ну, чекайте. Тоді нам їхати, нам...
Ви можете колективно звернутися, написати листа. Ну повірте, що не я це вирішую, не командир бригади.
Ну, слухайте, я вас...
Я питання це задам, що мене це теж обурює. Але повірте, що ви задаєте запитання, на які я вам не можу відповісти. Чому це так?
Що робити далі, коли чекати своїх синів, батьки не знають, в розпачі. Не розуміють, чому досі триває боротьба на Сході, чому Міністерство оборони фактично бездіє, а матері країни щодня ховають своїх синів. Моляться і закликають всіх свідомих українців до молитви, аби цей страшний час врешті закінчився.